Значить, на сьогоднішній день, що ми сьогодні маємо? 23 вересня. Реально, на сьогоднішній день вже варто закінчити осінню ревізію бджіл, подивитися, які сім'ї з якою силою у нас зібралися в зиму. Як мінімум на сьогоднішній день необхідно першочергово. І що я оце роблю, це я перевіряю степінь закліщеності сімей. От було тепло, днем дивитися до бджіл було складно через те, що бджоли досить активні, взятку немає, снують по пасіці, лізуть у вулики, і якщо порушувати правила огляду сімей, то є загроза, що деякі сім'ї, ваші сильніші сім'ї або сусідні сім'ї можуть розграбувати. Зараз роботу по огляду сімей, по формуванню, до формування, бо вже фактично ми з вами говорили на початку наших вебінарів, що бджоли до зими ми готуємо з кінця серпня, підгодовуємо 20-25 наші бджоли мають бути загодовані, і максимальний період, коли має бути повністю загодоване гніздо, доповнені кормові запаси, це 5, максимум 10 вересня в зв'язку з потеплінням. Раніше, буквально років, ну, мабуть, 5, може навіть 10 назад, ми мали загодувати бджіл до 25 серпня. Пізніше вже бували холода і бджоли не брали той сироп. Зараз в цьому році бджоли досить добре вибирали сироп до 20-х чисел. Я не знаю, як буде зараз, бо от у нас на Львівщині похолодало і температура, нічна температура впала. Якщо нічна температура падає, бджоли починають збиратися попередньо формовані такі клубочки і збираються біля розплоду. Молоді матки однозначно ще дають достатню кількість розплоду. Якщо у вас хороші сім'ї, якщо сім'ї займають 6, 7, 8 рамок, ну така хороша сім'я на сьогоднішній день, якщо це карніка чи карпатка, вони можуть мати на сьогоднішній день оптимально, це і 8 рамок бджоли. Дехто має по 10 рам, деякі сім'ї мають по 10, деякі сім'ї мають 8 внизу і 8 145 вверху. Хто займається двохматочним утриманням, якраз прийшла пора визначитися, чи ви залишаєте обидві матки зимувати, якщо гарно матки себе показали і маєте достатньо бджоли внизу, в нижньому корпусі, достатньо бджоли в верхньому корпусі, де у вас молода матка цьогорічка, а матка там того року теж гарно себе веде. Тут варто подумати, чи варто їх об'єднувати, збільшувати масу бджоли. І варто подумати, якщо там у вас була помічниця, якщо ви використовували цю методику, технологію, про яку я завжди розповідаю, що старих маток ми не знищуємо при заміні маток, ми їх залишаємо як помічниці. Значить, вони можуть бути, якщо вулики лежаки, вони можуть бути помічниці з боку в кишенці, такі відгороджені, і там маточка старенька буде працювати до морозів, а потім приєднається.